Вовчиці. Бачимо від восьмого номера фейк пас. Ще проходять дівчата. І що у нас? І point. Так, і вовчиці заробляють перший point. Рахунок стає за коловою системою. Тому. О, ні, на жаль, яка прикра втрата диску. І що ми бачимо? І так, чудово. Таки заносять вовчиці. Підловили на помилці команду з Гостомеля. Так, гарний пас. І що? І point, так? Зараз побачимо. Так, погоджуються всі, і рахунок стає 3-0. Знову ж, дуже, дуже багато гравців одночасно в зоні. Бачимо трішки таку метушню. І що? Так, ще немає поінта. І так, заносять дівчата з Вінниці. Рахунок стає 4-0. Бачимо, поле у нас трішки меншого розміру за стандартним, але невдало виконала пас. І що ми бачимо зараз? Сам на сам могло бути, але вирішила 31 номер вовчиць зробити пас на іншого гравця, який забігав. І ледь не був point. Чудово, чудово було б. Ай-яй-яй. Ой, який прийом у виконанні 10-го номеру вовчиць. Дуже гарно просуваються вовчиці. І що? І це приводить до поінту. Далі все буде йти краще. У нападі в нас вовчиці. Шукає відкритого гравця. І що? І знаходить. Знаходить 31 номер, Дубова Анна. Але гарно, гарно гравчиня Skyforce виловила диск. Так, бачимо, рухаються дівчата і занадто легко. Занадто легко було. І рахунок стає 8-0, і у нас, мабуть, має бути хафтайм. Так, ми чуємо сигнал нашого стафа. Хафтайм. Мабуть, думала, що буде рухатися від диску, але гравчиня побігла до диску. Так, і зараз у нас команда в червоному з Вінниці в нападі. І що? І ловить. Так, дві юних спортсменки у нас поборолись за диск. Спробували швидко рухатись. І що? І виходить так, гравчиня, яка забігала у нас атаку для вовчиць. Так, бачимо відкриту гравчиню, сама стояла і чудово відкрилася восьмий номер вовчиць. Стрілкова Серга Лана. Пас. Тому зараз відбудеться у нас відбудеться гарно.
Дівчата вирішують розпочинати. І що? І так, заносять, заносять. 25-й номер Тищенко Христина, яка збила диск. Так, невеличкий. І що? Так. Високий пас, але вдало. Спійманий знову. Знову. Знову високий у нас hammer чи blade звідси, на жаль, не видно. І чудово не вдалося зафіксувати гравчині Skyforce диск. І що? І із першого ж пасу заносять вовчиці, і рахунок стає 14-0 на користь вовчиць. Ух, чудово прочитали вовчиці цей пас і одразу ж скористалися можливістю і заробили 15-й point. І, мабуть, що це вже кінець.